Ввечері десь в 8 годині я звідси вийшов, десь близько 10 години мені телефонують про те, що церква горить.
У храмі парафії Пресвятої Трійці Української греко-католицької церкви у Полтаві обвуглені стіни, оплавлена люстра та частково знищена покрівля. У ніч на 14 січня сталася пожежа.
Почулося від кондиціонера, вон він висить. Десь замкнув, хоча був виключений, не знаю, що там. Таке відчуття було, наче дитина вмерла чи що. Ми тут багато років служили і багато років старалися.
Нині у будівлі прибирають залишки облицювання та меблів. Ікони у храмі пошкоджені або знищені, каже настоятель.
Вишитий іконостас, я думаю, що тут такого на Полтавщині не було більше. Вишивала одна жінка, і моя дружина їй допомагала. Та жінка Катерина, вона недавно відійшла в засвіти. Вони вціліли, але треба буде їх реставрувати. Вони нам дуже дорогі. Мали таку бібліотечку тут для парафіян користуватися. Ну, все закопчено, його вже використовувати навряд чи. Ікони погоріли. В принципі, нічого не лишилося.
Вогонь понад годину гасили 23 пожежників та 3 машини. Загиблих чи поранених не було. Про це Суспільному розповів речник рятувальників регіону Віталій Шкаревський.
Коли рятувальники прибули на місце, будівля повністю була охоплена димом густим і вже виходив вогонь назовні. Було вогнем знищено там 10 метрів квадратних перекриття, також облицювання стін і стелі на площі десь 40 метрів квадратних, також знищена частина там майна, яке знаходилось. А загалом рятувальники врятували саму будівлю. Причина пожежі наразі з'ясовується.
У цій парафії близько 250 вірян. До пожежі вони приходили у храм, зокрема на богослужіння, розповів настоятель.
Тут відновлювати вже немає, що тут єдиний каркас металевий. Ми, може, зробимо тут складське приміщення, а будемо будувати церкву. У нас є будинок стоїть поруч, де ми можемо служити стільки, скільки нам потрібно. Восени зібралися фундамент ставити під нову церкву, але трошки затрималися з тим. Може, нас так підганяється, щоб ми скоріше будувалися.
За словами Юрія Кролевського, загалом у Полтаві є 3 парафії греко-католицької церкви. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.